Привіт, шановні майстри Кідзи, і сьогодні ми проходимо тести на гея. Якщо ви думаєте, що я відповідальна і неймовірно плануюча особа, то ви дуже сильно помиляєтесь, бо я взагалі не готувалась до цього відео, і все це буде повна імпровізація з телефоном мами. Так, я буду проходити тести на гея на маминому телефоні, а знімати на свій, бо комп'ютера в нас немає, камери в нас немає, тільки освітлення і два телефони. Байра, досить вже! Блін, Байра, не їж! Почекайте. Вибачте, Байра їсть мої дроти. Отже, а, можливо, хтось з вас дуже сильно здивувався, що я проходжу тести на гея на маминому телефоні, але вона знає про мою орієнтацію десь, ну, з моїх чотирнадцяти років, а це вже десять. Так, я тут буду дуже часто говорити про те, скільки мені років, тому що чомусь ви всі думаєте, що мені вісімнадцять, або двадцять, або сорок п'ять. Ну ви там якось, не знаю, ну знайдіть якийсь компроміс. Байра! А, я зараз буду вводити тест на гея. І, можливо, ми проведемо десь три або два тести, в залежності від того, якої довжини буде відео. Чому знову російський результат? Я ж... Окей, вводимо тест на гея українською.
А хочете прикол? А коли я вводила це на своєму телефоні, то мені видали результати, але вже як є. Боляче, звісно.
Я зараз буду вводити це англійською. Окей, вводимо gay test.
Gay test.
Uh, the homosexuality test for men. Are you gay? For men. Прямо як мій дезодорант. Окей, я знайшла якийсь sexual orientation test. І ми його пройдемо, правильно? Правильно. Треба перекласти, бо я ж, ну... <laughs> Ви думаєте, я дуже гарно знаю англійську мову? Я читаю тільки я ой, ні. Не перекладається, добре? <laughs> I identify as... Um, я дуже погано, ну, не смійтесь, будь ласка. Man, woman, other. Окей, я, я поки що досі не... А, добре, woman. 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 In the past two weeks I have wanted to touch a man intimately and or be naked in the company of a man. Почекайте, я правильно перекла- перекладаю? Тобто за, ну, минулі два тижні я хотіла, щоб мене, до, до мене доторкнулись чоловіки або бути голою в компанії чоловіків. Я взагалі не думаю, що хтось в принципі хоче бути голим в компанії чоловіків. Давайте ми просто натиснемо на один там такі, ну ви побачите там такі. Ставте лайк цьому відео!
<laughs> Я вас зловила! In the past two weeks I have found a woman attractive. За минулі два тижні в мене було... А... Господи Боже, я не знаю, <laughs> як це правильно перекласти. Мене приваблювали, мене приваблювали жінки. За минулі два тижні я хворіла і ледве не знудила повністю всю свою душу, тож, ну добре, приваблювали, окей, один. Знову ж це питання, але бути голою у компанії жінок — це явно краще, ніж бути голою у компанії чоловіків. Але я все одно поставлю один, бо хто його знає, що вони мають на увазі, я реально вже... Можливо, я просто неправильно переклала. In the past two weeks I have found a man attractive. Мене хтось з чоловіків приваблював. На жаль, так. А, тут мені знадобиться Google-перекладач, тому що found myself wanting to have a real-life sexual intercourse with a man. Я точно не знаю, як воно дослівно перекладається, а я не хочу тут щось наплутати і бути в результаті якимось гетеро. Господи, мамо, де в тебе Google? Або Google-перекладач окремо. Боже, скільки вкладок. М, мамо, вкладка з лакорнами. <laughs> Саме тому її не здивувало, що я бі у чотирнадцять років. Так, до речі, моя орієнтація — це бі. Саме тому її це не здивувало, тому що... Ну, тому що її це не здивувало. А, дослівно це перекладається, що за ці два тижні я хотіла мати саме прям досвід сексуальний з чоловіком. Що вони взагалі думають про людське життя? Що протягом двох тижнів ти обов'язково маєш до когось мати е, потяг сексуальний чи що? Боже, та я два тижні з дому не виходжу, де б я бачила цих чоловіків? Але я яої читаю, ну... Окей, окей, окей. Found myself sexually aroused by a woman, так, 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 так. Have fantasized about sexual intercourse with a man. По-перше, чого вони думають, що в мене є така штука, як fantasies? Вони реально думають, що всі фантазують щодо цього. Ну, я взагалі не фантазую про якихось конкретних людей. Просто, щоб ви були в курсі, насправді, я взагалі не фантазую про конкретних людей, і я ніколи не фантазую про яойних чоловіків. І про, просто чогось всі думають, що якщо ти яойщиця, то ти сто відсотків в когось закохана із яою, але це не так. Насправді, я завжди жартую, що мені дуже подобається МД, але мені скоріше більше подобається не його намальований образ, а саме образ його характеру, його персонажу, саме його характеристики як людини. От саме вони мені подобаються. Ну і, звичайно, його кінки мені подобаються, але добре. От, але я просто поставлю отак.
Просто, ну, такий сіренький там був. От, отакий. От, знаєте, в мене багато питань до цього тесту, тому що зараз наступне питання це In the past two weeks I have entertained the fantasy of being in a long-term romantic relationship with a woman. Я кажу так, начебто ви знаєте англійську, але тут десь завжди буде переклад, і я потім все одно буду повторювати, як воно звучить українською, тому м- є фантазії протягом двох тижнів щодо того, що я в довготривалих стосунках із жінкою. Питання, якщо я ні в кого зараз не закохана, ну, до прикладу, так то я просто буду мати на увазі, що це для мене протягом півроку, бо ми ж взагалі-то визначаємо мою орієнтацію протягом життя, напевно, а не двох тижнів. Дуже дивний тест. О, щодо жінок, так, fantasies about sexual, так. Взагалі, я не знаю, яка людина <laughs> фантазує про long-term romantic relationship with a man, але це, на жаль, теж я, і мені дуже сумно з приводу цього. Знаєте, знайти адекватного чоловіка складніше, ніж знайти адекватну жінку, але справа в тому, що для того, щоб знайти адекватну жінку бісексуальну або лесбійку, це дуже-дуже-дуже складно. Якщо ви думаєте, що ви станете бі, і вам стане легше знайти якогось партнера чи партнерку вдвічі більше, неправда, вам стане вдвічі більше гірше знайти когось, бо всі чоловіки, як тільки будуть дізнаватися, що ви бі, будуть пропонувати вам трійничок, а всі жінки, якщо вони не гетеро, будуть думати, ага, можливо, ти підеш до якогось іншого чоловіка, тож іди ти нафіг, краще буду зустрічатися з лесбійкою, ніж з бі. Біфобія. Мені дуже сумно. Fantasies about non-sexual petting or bodily closeness with a woman. А, Жаліно, <laughs> окей. Взагалі-то насправді прикол в тому, що я ще й поліаморка, тобто для мене протягом двох тижнів, в принципі, варіативно можливо, що я буду думати і про чоловіка, і про жінку. Але ж бісексуальні люди, вони можуть бути конкретно в цей момент закохані у чоловіка, а конкретно в цей момент у жінку. Дуже дивний тест. У мене до нього дуже багато питань. Окей. Myself wanting to have real life sexual intercourse with a woman. Коротше, ти знаходиш себе в тому питанні, що ти дуже цього хо... Ну, коротше, так. Угу. Мати справжній статевий акт. А в мене питання, що буває не справжній? Чи вони мали на увазі, що... А, це типу, якщо ти не, не тільки фантазуєш, а реально справді хочеш. Ну, справді хочу, окей, що ще ви в мене спитаєте? Отже, цей тест показує, що я... Bisexual, коротше. Мені цікаво, що, е, е, знаєте, от типу, от є homosexual, а тут є heterosexual. А саме чомусь бісексуальним людям протиставляють асексуальних. Це типу, я беру максимум від життя. І вам кажу брати максимум від життя. Не в плані орієнтації, а в плані просто вашого життя. Бо я зараз беру максимум від життя тільки в своїй орієнтації.
Ask you how you are, you just have to say.
Окей, коротше, мені не сподобався цей тест. Прикол в тому, що є ще такий тест, а, називається шкала Кінслі. Якщо ви знаєте, так, тут не буде тільки розвага, я ще й подушню вам. Це такий тест, який вигадав Кінслі, очевидно. Питання протягом життя у вас питається, тобто колись там протягом життя у вас були чи не були. І там саме от по спектру, десь тут має бути картиночка, напевне, від гомосексуального до гетеросексуального ви наче рухаєтеся по шкалі. Дуже часто видавало, що я гетеросексуальна жінка з а, несуттєвим гомосексуальним проявом, але це мені видавало десь о чотирнадцять, ну, в чотирнадцять, а зараз мені видає на це. Знаєте, немає ні, ніде тесту саме українською, бо задовбалася я перекладати і тут говорити так, начебто я якась... Але тут є тест, наскільки ти обізнаний в ЛГБТ плюс тематиці. Що ж, давайте перевіримо мене, бо я точно не впевнена. ЛГБТ-спільнота – це цілий світ зі своїми фішками, термінологіями. Добре, окей. Разом з громадянською організацією «Київ Прайд» ми розробили тест, який перевіряє ваші знання ЛГБТ-тематики. Що ж, я вважаю, це буде дуже весело. Почнемо з простого. Як правильно назвати гея? Тільки не кажіть, що актив і пасив. Тільки спробуйте мені щось таке написати. Це гетеронормативно. Блін, я колись вам про це розповім, бо насправді називати людину активом чи пасивом це не настільки гетеронормативно, як здається. Як кажуть нам. Варіанти відповідей. Гомосексуал, гомосексуаліст, представник сексуальної меншини, людина нетрадиційної орієнтації. Отже, дивіться, людина нетрадиційної орієнтації – це повна срань, тому що всі традиції традиційні і орієнтації теж. Представник сексуальної меншини – це теж повна фігня. Гомосексуаліст – це як хвороба, а от гомосексуал – ні. На саме на нього й тиснемо. Правильно! У-ху! Прапор ЛГБТ плюс називають веселковим, то скільки ж на ньому кольорів? А це я точно знаю, тому що... Блін, дивіться, яке кльове питання. Це я точно знаю, тому що всі мої відео складають ЛГБТ-прапор, і там шість кольорів, і це правильна відповідь. Вау! тридцять три відсотки відповідають, що сім. Хто такі небінарні особи? Можливо, це я. А можливо, ні. Люди, які не відносять себе до чоловічої або жіночої гендерної ідентичності. Люди, які відносять себе відразу до двох статей. Люди, які не визначили свою стать остаточно. Люди, які вирішили ніколи в житті не мати стосунків. Люди, які не <laughs> вирішили ніколи в житті не мати стосунків, це, походу, ну... Мені здається, що це які не відносять себе до чоловічої або жіночої гендерної ідентичності. Правильно. Слава Богу, Боже, бо було б так соромно. Яка країна першою легалізувала одностатеві шлюби? Я без поняття, до речі. Мальта, Колумбія, Нідерланди чи Ямайка? Я знаю, що в Нідерландах точно легалізовані одностатеві шлюби, але ок. Так, Нідерланди! Уху! Та ми йдемо з вами прям круто!
Вау! Яка ГО займається організацією столичного марша рівності? Я навіть не буду тут називати, у вас там все одно все буде видно. Це Київ Прайд. Правильно називати людей, у яких наявні жіночі і чоловічі статеві ознаки. Окей, вибачте, мене лякають звуки. Я знаю, що б відповіли кончені люди, але ми з вами не кончені, і тому відповідаємо інтерсекс люди. Багато інтерсекс людей не знають про те, що вони інтерсексуальні, бо інколи це відбувається виключно на гормональному рівні, і саме тому існують трансгендерні персони, бо якби вони внутрішньо мають інтерсексуальні ознаки, але про це можуть навіть не здогадуватись. Ну, це так зараз каже наука, але я не впевнена в цьому. Не слухайте все, що я вам кажу, може через п'ять років вся ця інформація буде недостовірна. А чого гермафродити сорок відсотків відповіло? Люди, ви що? Що називають камінг-аутом? Коли хтось зізнається в чомусь ганебному? Коли суспільство дізнається про орієнтацію людини? Ні. Це коли аутинг відбувається просто без камінг. Коли хтось добровільно розкриває свою сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність перед іншими, оце, коротше, правильно, не будемо далі читати, нашу нам оця фігня. Оце відео перетворюється із смішного, із розважального в якесь наукове. Знову. Аліно! Аліно! Навчись розважатись! Так, я тобі це кажу, яка ти монтуєш! Вибачте, що я на вас накричала. Я, я собі, я не вам. Ваш рахунок сім із семи. Ми бачимо, що ви справжній експерт з ел ге бе те-тематики. Насправді ні. Це якийсь міні-тест. Ну, добре. Дякую, мамо, за те, що дала мені свій телефон. Отже, що б я хотіла вам сказати? Я б насправді людина дивна. Я навіть я роб-, зробила камінаут майже у всіх школах, в яких я навчалась. І це було дуже дивно, бо в одній школі мене намагались навіть булити за це. Один хлопець, слава Богу, не весь клас, ні. В нього не вийшло, але він, коли періодично мені навіть зараз щось писав, і це якийсь жах, бо нащо він до мене, ну це що? Пам'ятайте, що ви гідні життя, що ви маєте любити і ви можете любити того, кого любите, і все ок в цьому питанні. Ну, а я вас люблю, цілую і обіймаю, шановні мої майстрикідзе. Нещодавно подивилася Сакі і Міяно, але я дуже хочу зробити відео про квірбейтінг в аніме. А тепер опенінг найгетеросексуальнішого аніме у світі. Всім ня!